Під час чергової велоінспекції представники Івано-Франківської мерії ознайомилися з перебігом модернізації ліцею імені Романа Шухевича. Тут навчаються шістсот двадцять учнів. Влітку ліцей виграв проєкт модернізації на суму дванадцять мільйонів гривень. Нині в закладі триває відповідна робота. Заплановано цілковите оновлення шести навчальних кабінетів, в тому числі монтаж сучасного обладнання, освітлення та системи опалення.
Ми виграли проєкт, так? Е, проєкт, вартість його орієнтовно дванадцять мільйонів, так? Значить, і зараз тривають роботи, в тому числі до грудня місяця ми мали би це все зробити по ремонту е, окремих кабінетів. Це є шість кабінетів природничо-математичного циклу, так? Значить, е, і мова йде про створення сучасного освітнього середовища. Це буде кабінет хімії, так? Значить, є підсобне приміщення, значить, тут ми повністю зняли підлогу, так? Е, є шар, відповідно, сухої стяжки, значить, підключили електрику, значить, і, відповідно, будемо стелити лінолеум після виконання окремих робіт.
Загалом профільний департамент має намір в наступні два роки повністю оновити усі академічні ліцеї, де навчаються старшокласники.
Ліцей імені Романа Шухевича – це вже академічний ліцей, тобто ліцей, де будуть вчитися діти десятих, одинадцятих, дванадцятих класів. Згідно реформи НУШ, яка має закінчитися у дві тисячі двадцять сьомому році. Звісно, для того, щоб вивчати профільні предмети старшим класом, необхідно обладнання і гарні кабінети. Згідно офіційного брендбуку, який затвердив Міністерство освіти і науки, наразі ми робимо ремонт в ліцеї імені Романа Шухевича, кабінети біології, хімії, фізики, географії, STEM освіти.
Модернізація академічних ліцеїв в Україні – це частина реформи старшої профільної школи, яка передбачає створення мережі ліцеїв, що надаватимуть профільну освіту для учнів десятих-дванадцятих класів. Головна мета – забезпечення якісної підготовки до майбутньої професії чи вступу до вищого навчального закладу шляхом вибору індивідуальних освітніх траєкторій. Проєкт здійснюється на основі співфінансування з місцевого і державного бюджетів. Щовівторкова велоінспекція передбачала також оглядини інших комунальних об'єктів.
Ми нині подивилися хід будівництва моста на Пасічну, подивилися, як дитячий садочок «Зозулька» по інвестиційному конкурсу робиться роботи. Також подивилися ліцей імені Романа Шухевича, де тут по державній програмі співфінансування міста робляться кабінети фізики, хімії, біології. Для нас важливо, важливий акцент на освіті, важливий акцент на, на тих проектах великих, які ми робимо сьогодні для того, щоб громада зростала інфраструктурно.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.